Найцікавіше те, що там є велика ота цистерна, які, яка біля поїзда стоїть, це вода. І ця вода поєднана з паровозом. Це вісім з половиною тонн води, на, на яку зараз цей хлопець поліз. От, оце вода, вони за собою тягнуть воду. Ну, да. Але тягне не зараз не паровоз, тягне тепловоз, той червоний. А він так, ззаді. Я не знаю, може назад просто він буде тягнути. Ну, а як, да, виходить з однієї сторони, якщо вузькоколійка, вона там не розвирає, не з- не розвертається, там нема кола. Одну сторону треба тягнути що- о- тепловозом, а другу паровозом. Господи, що це за могила? Тільки могил нам не треба. І також забагато могил. Так що оця цистерна. І наша е, колись залізниця виглядала от якраз отак. І Мішка Япончик, да, і не тільки Мішка Япончик, ми, ми їздили на такому зразку європейської вузькоколійки. Так що це наша, наша також вузькоколійка. І я навіть не знаю, в яких місцях вона взагалі була розібрана. Видно, що багато де її порозбирали і поробили нові. Все, це означає, типа, паровоз їде далі. Ну, ми особо плакати по Мішку Япончику не будемо. Кажуть, бандит бандиком, правильно? Що по ньому плакати? Не треба по ньому плакати, но жити так, щоб тебе ніхто не хоче вбити, на якісь засрані, засранці, дуже скучно. А фіг так жити. А, так, це не, взагалі не прикольно. Просто треба бути в цій історії позитивно, білим, повністю. А те, що тебе хочуть збити, хоч на тому мості, як його заблокували. Вони начебто, коротше, пішли а, в армію до комуняк, їм дали завдання тримати село, вони його взяли, але не втримали. Вони там спились, і вони те село не, не втримали. І вони їх, коротше, дали наказ їх розстріляти. Вони побіжали. Побіжали на паровозі, на тепловозі. Да, на паровозі, тепловозі ж не було, господі. На паровозі. І отут його, і, коротше говоря, їх і затримали. І розстріляли прямо на тому мосту. Та тому мосту його розстріляли. Хоча це реконструювали той мост, бо той впадав вже. Він в сороковому году він впав.